Не їдемо на роботу? маршрутки. Ми з рабочою. Ні, з рабочою. Ні, Ніхто не буде нікуди проходити. Ні. Ні, ні. Та я пройду, ви що думаєте? О, та яке ви маєте право? Обикнули. Ой, дружище. Де Рома, де що, блядь? Боже, дивіться, що робите. Ви не маєте права бить. Позвони до Єрка, блядь. До жінки позвони. У мене нема номера, ти набрати звони. Що за бред? Ви його тягаєте, ви його тягаєте. Ви, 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 ви? ви маєте право виламати. Зараз Ще маршрутка нікуди не поїде. Щастя, що таке, нікуди не поїде. Ви хто такий, щоб ми ніде не їхали? Ми на роботу їхали. Я зрозумію, записуйте. Я зрозумію, я зрозумію. Рома, присяжний? Присяжний. Я зрозумію, що чоловік виламати. Ви не маєте права витягувати. Ви не маєте права, чуєш Рома, не приміняй силу. Подивись на нього, подивись на себе. Так, а й бей, да, жінки подзвонимо. сама дзвонить не силу, блі, ну то ми ну, не здивувати. Пошлі, позвонимо жінки, Роб. вона прийде. Роб. Роб. Уже дзвонять. Вони до жінки б'ють, уже зводять. <плес> Ігор, іди <плес> сюди! Входьте. Як це дівчина, не йдіть В, ви, ви сюди! Виходимо! Немає права так, не проходьте! Лучше не проходьте. маршрутка масшлупка ніде не, не можливо. Можливо. поїде і за вас одного. Що ви сіли? Хай жінка приїжджає, а тоді будете забирати. При жінки ви не берете його, ви знаєте, що жінка більше здається. У мене малий депутат Ігор, Шо, вийти, чи да шо? Не, шо? Конечно, пошли. Якби сіпалися вийти? Вийти. Рома, не тягайте ю... Рома, Рома. Пошли, Рома пошли. не тягайте. Що жінка приїде, тоді будете забирати. От при жінки це забирати. Ну, то й за вас маршрутка не поїде не де. Ничего, ну, не за те людина буде жива і здорова. Ну, та. Так ви завтра на ці маршрутки не поїдете. Слухайте, да не угрожайте. Як ви їсти не хочете, ми теж хочемо. Люди не хочем. предложили нам. Хай на не угрожає, що ми на роботу не будемо їздити. На нас нема грошей, денег, приїде. немає. Що ти задержуєш тут машину? Хай приїде жінка, і тоді забирати. При жінки, Рома. Ми на роботу їдемо, ми опаздуємо через вас. Як ви маєш право задержати? Мене хліба, не за що купити. І що? Ми Та вас, що вас не трогаємо. Ми вас не трогаємо. Трогайте, ви нас задержуєте. Ми на роботу їдемо. Ми не трогаємо. Вас ми трогаємо. Ви, ви не пускайте ні? нас їхати на роботу. Чого? Бо ви тут стоїте. А людина вийде, людина їде з нами, вона. Кажінка приїхать, числиться. Подождіть, кажінка. Я вам А хто ви взагалі такі? Хто таке? Та немає такої організації. Часне лавочка. Це де ви в ТікТок побачили? Я що по частної лавочці на нулю там сидів, да? да Навірно. Вот да? Давай вилазь. Ти Хай приїде жінка. Зараз хай приїде жінка, тоді будете забирати. Нас Він живе в Іланці. Це ти, щоб пропав, пропавши. Вони в роті не собі дане. В мене да. Яланець, наша міліція нас береже. ТЦК і міліція. Я маю його затримати. Рома, ти Тома, ти, не трогай. От вікайте додому. Маша, Маша, усі, Маша. Ну, плюс объїздать не будете. Покажіть мені налоги. Ви свої покажіть, Ви свої покажіть налоги, що ви платите. Подивіться. Ви подивіться.